І ось таке рішення. На вулиці, правда, але хлопці потім дош'ють. п'ятсот кіловатний пальник встановлений в котел. Котел невідомого виробництва, вже старий, але все можливо, було виготовлено двері замість твердопаливних ручної загрузки. Пальник KVIT п'ятсот на тележки, бункер KVIT. Працює на двісті шістдесят кіловат, задано вісімдесят. Вмонтовано пелетний пальник KVIT п'ятсот кіловат, котел п'ятсот кіловат твердопаливний, працює на двісті сорок кіловат. Таке рішення. Там далі потім зашиється все. І третій котел, пальник KVIT п'ятсот кіловат. Таке рішення. Гріє дві стайні. Зараз температура вісімдесят задана, сімдесят два існуюча. Працює на двісті шістдесят два кіловати.